Прогулянка під обстрілами. Щодня родина Прищепа з прифронтового Миронівського ризикує життям. 12-річний Кирило хворий на аутизм. Хлопець не реагує на вибухи снарядів і постійно проситься гуляти. На відмови реагує агресією. Впоратися з онуком пенсіонери не можуть. Допомагають тільки ліки. Та необхідних коштів у родині немає. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Центр селища Миронівський. Повз зруйновані будівлі гуляють бабуся з дідусем та онуком. Навіть звуки обстрілів їх не зупиняють. Умовити 12-річного Кирила лишитися вдома неможливо. У нього тяжка форма аутизму та розумової відсталості. Він не розуміє, що таке війна.
Як обстріла нема, ми то стараємося швидко обійти, це де він хоче там погуляти. Бувало, що бігли в бомбоубіжище.
Кожен день розписаний погодинно. Ця звичка у хлопця змалку.
Он живет в своем мире, у него свои совсем другие те самые понятия.
Перші ознаки захворювання проявилися у дитинстві. Малюк не реагував на те, що відбувається навколо. Бабуся й забила на сполох.
Был салют, и вот ребенок не высказал никаких эмоций.
Кирило не розмовляє, ходить навшпиньках. Марія Іванівна упевнена, життя загубила рідна мати.
Она увлекалась спиртными напитками. И увлекалась она и во время беременности. Было просто кислородное голодание, когда ребенок развивался.
Прав на сина жінку позбавили за 6 років. Її батьки одразу забрали онука до себе.
Вот белочка, да? А вот котик, вот цыпленочек, смотри какой.
Таким спокійним Кирило буває не завжди. Напади неконтрольованої агресії виникають раптово.
Когда приступ агрессии, ребенок становится очень сильным. Очень сильным. И мы еще как бы управляемся с ним, но пока еще 12 лет ему там. Дальше я не знаю, как будет.
Впоратися допомагають тільки ін'єкції заспокійливого, та придбати його пенсіонери не можуть.
Мы не могли это лекарство нигде достать. Мы звонили Артему, там вот это все, и даже в Киев департамент здравоохранения не выделены деньги на покупку этих лекарств. Девчата говорят, звони Ахметову. Мы позвонили, в течение 2 недель мы получили это лекарство.
Цього запасу вистачить на 3 місяці.
Это очень большое, огромное ему человеческое спасибо. Потому что без этого лекарства мы не можем. Мы не можем. Это крики, это эти приступы агрессии. Это на улицу нельзя выйти, потому что он кричит, он кричит.
Завдяки препарату у хлопчика є шанс стати спокійнішим і розвиватися далі.
Давай, выкладывай по одной, сейчас будем вместе считать.
Дані препарати направлені на те, щоб блокувати агресію, а найголовніше, вони допоможуть дитині стати більш спокійнішою, що в майбутньому дасть можливість дитині навчатися.
Штаб Ахметова вже забезпечив ліками 7,5 тисяч людей, майже 3 тисячі з них – діти. Оксана Корчма, Тетяна Блінова, Євген Якунін, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».